Е, Контекст. Е, Кав'ярня розташована поруч з університетом і орієнтована насамперед для студентів та викладачів. Е, Це місце для людей, які цінують спокійну атмосферу, е, арома- ароматну каву та приємні розмови. Е, Мета е, створити візуальну айдентику, яка передає тепло, затишок і невимушеність спілкування. Е, Бренд має вигля- виглядати сучасно, але водночас нагадувати домашній простір, е, як- такий, куди хочеться повертатися щодня. Завдання дизайну – розробити логотип, що поєднує академічний настрій університетського середовища та затишок кавової культури, використовуючи натуральні мотиви. Е, під- Підібрати кольорову палітру з теплих природних відтінків, е, кава, там каву, кавові кольора, кремові та деревні тов- тони. Е, Обрати шрифтову пару для логотипу і текстових матеріалів, яка буде читабельною як у друці, е, так і у цифровому форматі. Е, Створити ключові візуальні елементи, е, паттерни, ікони, іконки і те- текстури, е, що відображають філософію місця для нах- натхнення та спілкування. Е, Підготувати макети для вивіски, меню, пакування та соціальних мереж. Ключові асоціації – це затишок, аромат кави, відкриті книги, м'яке сві- світло, спокійна музика, теплі розмови під час перерв і так далі. Референси стилю я шукала в Pinterest, шукала ідеї саме із чашечкою, як ідея, як що це як буде як гніздо білочки. Е, І також по кольорам також приблизно такі кавові я шукала. Та кремові, молочні, ванільні і так далі. Архетип опікун, теплі фотографії, затишок, і, і, і- які передають тепло. Е, По ескізам я робила, я брала як, за ідею як білочку, яка ніби як сидить в чашечці, як гн- у своєму гніздечку. Е, І хвостик ніби як е, елемент як кави, яка ніби як розливається із чашечки. Далі практична робота номер чотири. Затишна кав'ярня біля університету. Е, Squirrel Nest – це затишна кав'ярня, е, орієнтована на студентів та молодь, які шукають комфортний простір для навчання, відпочинку і дружнього спілкування. Логотип поєднує в собі образ чашки, кави та білки, що символізує тепло, енергію та домашній затишок. Е, Білка асоціюється з активністю, кмітливістю та студентським життям, а чашка кави у п- з паузою комфорту і моментом відпочинку.
Е, М'які округлі форми логотипу створюють дружнє та ненав'язливе враження, підкреслюють атмосферу спокою і безпеки. Е, Кольорна палітра використана у теплих природних відтінках коричневого та молочного, що викликають асоціацію з кавою, деревом та затишним інтер'єром. Е, Шрифтове рішення просте та читабельне, що робить логотип універсальним та е, ну, для використання як у друкованих матеріалах, так і в цифровому середовищі. Заголом, загалом логотип передає ідею гнізда, чи м, місця, куди хочеться повертатися, де можна сховатися від метушні, випити кави та відчути себе комфортно. Те, що я вже і казала раніше. Ось ескізи, якби і останній варіант, як по кольорам, так і по шрифту. Е, Практичний кейс, отже, стиль та архетип опікун. Е, Логотип транслює м'який, доброзичливий і заспокійливий характер. Він асоціюється з турботою, стабільністю та безпечним простором для відпочинку. Е, Бренд виглядає ненав'язливо, з надії... з... і надійно, без різких контрастів чи агресивних рішень, що повністю відповідає архетипу опікуна. Е, Місця, куди хочеться повернутися назад, щоб відновити сили та почуватися як удома. Візуальні форми та логотип. Основ, основу логотипу складають округлі замкнені форми, які пі- підсвідомо зчитуються як захищеність, цілісність е, і тепло. Силует чашки створює образ затишного ритуалу, а стилізований хвіст білки, як- що підіймається над нею, додає відчуття живої енергії та природності. Мінімалістичне використання не дозволяє логотипу легко масштабуватися та залишатися впізнаваним у будь-якому форматі, від вивіски до цифрових носіїв. Е, Кольорна палітра, е, кольорна гама побудована на теплих приглушених кавово-кремових відтінках із природним характером. Вона не перевантажує е, зір, створює відчуття спокою та асоціюється з натуральністю, теплом і повільним ритмом. Палітра підкреслює затишок і добре підтримує ідею лісового або природного середовища. Е, По типографіці я брала шрифт е, Bagel Fat One, е, який має округлий м'який характер без гострих кутів. Він сучасний, добре читабельний, але водночас неформальний і дружній. Така типографіка гармонійно поєднується із формами логотипу та підтримує баланс між е, акуратністю, довірою і домашнім затишком. Що не можна робити з логотипом, це його стискати, розтягувати, м, використовувати контур, заливати його градієнтом, створювати тінь і багато чого іншого. Поки що все.
Окей, дякую вам. Ем, цікава робота, цікаве гніздо е, білочки, яка живе в дуплі, не в гнізді. <laughs> Ем, да, можна підняти нагору?
Да. В цілому, дякую, що ви зупинились на цій кольоровій гамі. У нас були дискусії, <laughs> да, неодноразово, е, з якою гамою зупинятись. Е, Мені здається, ця е, цікава. І добре, що у нас є це рішення. Е, Маю надію, буде цікаво розвивати цю айдентику в наступному семестрі. Е, Багато чого, чого цікавого можна спробувати зробити від паттернів, е, там, рішень для соцмереж, мерчу. Е, І як сам знак, е, графічний елемент цієї айдентики, е, я думаю, також буде цікаво виглядати на різних носіях. Е, Тому, да, дякую вам за цю роботу. Було цікаво поспівпрацювати разом. Маю надію, будемо продовжувати і формувати це рішення до більш зрілого, е, з більшою кількістю дизайнів, які будуть формувати візуальну ідентику цього бренду.
Дякую і вам.
Окей.